Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і вже маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. Це Людмила Патіюк, голова громадської організації «Мікробізнес Волині». Вітання, пані Людмило.
Так, доброго дня.
Пані Людмило, знаємо, тривалий час ви були заступницею голови Волинської обласної організації приватних роботодавців торгівлі і комерційної сфери, а зараз ви вже стали головою громадської організації «Мікробізнес Волині». Розкажіть, будь ласка, про цю трансформацію, про цей ребрендинг, з чим він пов'язаний і чи змінилися цілі вашої організації, і чи тепер охоплюєте, так би мовити, своєю турботою ще більше ФОПів?
Е, так, ну, е, ми мусили якби провести зміни в нашій громадській організації. Мабуть, ви читали, ми про це писали, що у нас в лютому померла голова нашої громадської організації Іовенко Тетяна Степанівна після важкої хвороби.
Так.
І е, тому ці зміни у нас були необхідністю, тому що нам потрібна була нова голова для того, для подальшої діяльності нашої громадської організації. Е, ви знаєте, ви нас висвітлювали, що наша громадська організація включена в робочі групи, в обговорення. Ми представлені на рівні обласної, обласної адміністрації, працювали в робочих групах по напрацюванню змін в законодавство і працюємо при громадській раді в податковій, тобто в нашому управлінні нашої громадської організації хотілося, щоб громадська організація далі працювала, існувала і робила ту свою роботу. Тому із цією обставиною, яка виникла, ми мусили провести такі зміни, тобто обрати нового голову. Ну, ви розумієте, як журналіст, як теж учасник громадської діяльності такої, що громадська організація мусить провести збори. Громадська організація працює відповідно статуту і закону про громадські організації, тому ми дотримувалися всі ці процедури законодавчі і в серпні, в серпні місяці, на початку серпня ми провели загальні збори нашої громадської організації, зібрали наших членів і, ви, ну, і провели такі зміни, протокольно внесли ці зміни в реєстр, і нас вже зареєстрував реєстратор з новою назвою і, відповідно, головою, зі мною як з головою. Ми отримали вже реєстрацію. Громадська організація залишилася тією ж самою, ми лише внесли реєстраційні зміни. Ну і оскільки е, реєстраційних змін можна внести, вносити декілька одним, за один раз, тому ми внесли е, такі зміни, які були, відпов... які нас вже якби е, ну, е, ми до яких ми вже прийшли сьогодні. Тобто і назву ми змінили, і дещо розширили мету діяльності, і, відповідно, законодавство, яке було змінено, і, відповідно, тої діяльності, яку ми здійснюємо на сьогоднішній день. Саме перше, що нас, що нас турбувало як, як мене, як активіста, це наша назва, яку ми з Тетяною Степанівною ще декілька років назад обговорювали, що ну, назва трошки задовга, якби для сьогодення, для, з точки зору маркетингу і впізнаваності нас. Організацію Тетяна Степанівна створювала більше двадцяти років тому, і на той час ті зв'язки, з якими, які мала Тетяна Степанівна із громадськістю, і з іншими містами, диктувала їй саме таку назву, яка в нас була, Волинська обласна організація приватних роботодавців торгівлі комерційної сфери. Ми з Тетяною Степанівною були, були якби одної думки, що назву можна було вже якби і змінити, але такої потреби нагальної в нас не було, тому ми її не змінювали. Але це рішення було прийняте і нашим правлінням, і нашої, і нашими загальними зборами. Щодо мети, мета, звичайно, в нас залишилася, але ми прописали, збільшили свою діяльність, і ви знаєте, що сьогодні ми можемо отримувати і гранти, і ми теж прописали собі таку можливість, якщо в нас раптом буде така ініціатива в нашому правлінні чи наших громадських активістів написати якусь програму, приймати участь в якихось програмах, і ми могли би теж отримувати такі, такі гранти для розвитку підприємництва, можливо, для дослідження, тому що ми працюємо саме з тими підприємцями, з якими можна отримувати якраз першу інформацію і подавати і для наших і депутатів, і для посадовців, тому що коли законодавство пишеться, їм потрібно дати інформацію дійсно, як працює ринок на місцях, а не так, як воно прописано в законодавчих актах, як ви знаєте, що не, не завжди воно відбувається так, як в теорії написано, що на практиці зовсім по-іншому працює бізнес. І тому ми, ну, в нас відбулися ось такі зміни. І е, про що ми вже виставили в себе на сторінці, і буду е, далі вже змінювати в нашій співпраці з нашими представниками і в податковій, і в адміністрації, в обласній, і міській.
Мгм. Е, Пані Людмило, тобто, е, наприклад, е, працівники або ФОПи з інших галузей теж тепер можуть долучатися до вашої ГО?
Ну, так, звичайно, можна долучатися, можна ставати членом нашої громадської організації. Ми е, також сьогодні можемо надавати, ну, консультацію, ми будь-кому можемо надавати, будь-якому підприємцю, незалежно від того, чи він є нашим е, ФОПом, е, нашим членом громадської організації.
Угу. Членом, так.
І е, останні роки е, нашої такої активної діяльності ми маємо співпрацю з такими ж маленькими, з таким мікробізнесом, як ми з інших міст, е, з, і з Києвом, і з Харковом, Хмельницьком, і Одесою, і з Вінницею, і з багатьма іншими містами. Е, і ми можемо навіть мати, ну, обмінюватися досвідом і дуже так і коректно, гарно сьогодні консультуємо наших підприємців.
Угу. Пані Людмило, ну і хочемо дізнатися, чи вже відчули наші ФОПи, зокрема, наслідки повернення до довоєнної податкової системи. Знаємо, що нещодавно Верховна Рада прийняли, прийняла така, таке законодавство, і, зокрема, щодо повернення до перевірок. Як ви розцінюєте такі кроки і наскільки вони, на вашу думку, були на часі, і чи вже відчутні якийсь їх результат?
Ми оцінюємо їх, звичайно, як негативні, тому що воно нас змушує до додаткового адміністрування і додаткових процесів в нашій діяльності. Підприємець дуже відчує, відчує найманий працівник, тому що це буде додаткова ще якась діяльність, додаткова така функція, додаткові алгоритми в, в обслуговуванні наших споживачів. Чи відчує споживач, може теж відчути, тому що він може бути, ну, може бути довше трошки тратити час, коли ми будемо вибивати цей додатковий чек, тому що не в, не в кожного підприємця воно буде введено в структуру внутрішнього обліку.
Угу.
І дехто з підприємців має внутрішній облік, дехто його не має, дехто буде тільки ставити оце ер ер о, термінал. І це буде як додаткова функція, ще вибити цей фіксо, фіскальний чек. То, підприє... то покупець може відчути, що йому треба буде чуть-чуть довше постояти на касі при розрахунку. Більш іншої вигоди покупець не отримує. Ну, не відчує ніякого покращення споживач чи покупець. Ті, хто займався, хто працював з складною побутовою технікою, вони і так давали гарантію, вони по гарантії так само мали можливість звернутися, і вже відносини, наскільки в них там було гарно відпрацьовувалося подальше сервісне обслуговування, вже залежало суто від, від того підприємця, а не від е, такого умов такого законодавства, що та, треба дати ще додатковий фіскальний чек.
Щодо бюджету, ми теж, ну, не бачимо, що там буде велике там надходження. Можливо, буде надходження в, в сфері підприємців, які займаються на третій групі. Але так як в нас більшість перша, друга група, то від, в цій частині змін ніяких не буде, лише друга група буде мати додаткове адміністративне навантаження. Щодо того, що підприємці очікують, звичайно, всі очікують перше жовтня і готуються до нього, знайомляться з реєстраторами, з тими, які представлені на ринку. На ринку вже декілька є, ну, така широкий вибір є цих програмних ер ер о. І податкова свій, свій якби представила, розробила, і банки свої пропонують, якщо ви бачили такі три в одному термінали, ер ер о і друк чеку. Тому підприємці знайомляться зараз з різними технологічними можливостями. Багато що незрозуміло для нас, особливо для тих, хто взагалі нічого не мав. І навіть є такі підприємці, які плутають, думають, що термінал – це вже і є ер ер о. Але хочу сказати, от з, з каналу, щоб мене почули підприємці, які, можливо, не дуже розбираються, що термінал – це вважається податковою е, готівковий розрахунок. Ну, він якби називається безготівковий розрахунок, але коли воно йде, стосується цього закону по ер ер о, то термінал зараховується як до безготівкового розрахунку, і тому цю операцію термінал, по терміналу, що проходить, треба ще фіскалізувати, треба ще на цю саму суму чеку видати фіскальний чек. Тобто у вас мусить бути термінал плюс ер ер о. А термінал сьогодні мусять підприємці використовувати другої групи. В нас в Луцьку ми відносимося до такого населеного пункту, який мусить всі фізичні особи другої групи, третьої групи мусять мати термінал. Це вже сьогодні вимога закону. І за нього, за відсутність навіть терміналу, вже є відповідальність. В нас зараз проходить від податкової така інформаційна, інформаційна кампанія, вони і розносили листівки з такими структурними змінами, ну, з, з основними пунктами, що стосуються підприємців, по ринках ходили, розносили. І п'ятнадцятого серпня ми мали зустріч з податковою, нас запросили як громадську організацію, ми, наші представники, декілька підприємців ходили на зустріч з податківцями. В нас була зустріч з керівництвом відповідних відділів, які займаються контролем, перевіркою, фіскалізацією і оподаткуванням фізичних осіб. У нас підприємців було багато питань. Підприємці задавали дуже практичні питання, тому що теорія, вона звучить по одному, а коли людина починає продавати якусь річ, і вона не знає, як правильно записатись, як її правильно назвати, тому що е, колись були одні вимоги, зараз закон вісімдесят чотири нуль один вніс деякі зміни до чеку, якщо е, чули всі така назва спрощений чек, і відповідно нього якби можна писати товар по споживчих ознаках. Підприємці бояться просто так від голови написати назву цьому товару, тому що знаю, що раніше були дуже жорсткі вимоги, і тут ще ми теж не навчилися і не зрозуміли, як нам прописувати кожен цей товар. Питання в нас будуть виникати по цьому, по цьому застосуванню ер ер о. І як коли вже в нас буде практика, це буде ближче, можливо, до першого жовтня, можливо, вже в самого, з, після першого жовтня, коли вже всі масово будуть виконувати цей закон, буде практика застосування, і підприємці будуть мати вже більше практичних запитань. І ще хочу наголосити на тому, що є частина підприємців, можливо, ви навіть десь і читали, хто вже поставив, раніше користується ер ер о. Ну, це стосується не акцизного товару. Я за, саме за таких підприємців, які були звільнені від ер ер о, але вже вони поставили, використовують його, бо так якби готуються до, до е, обов'язкового застосування. І вони зазначають, що з ер ер о працювати ну, просто не важко, коли з'явився програмний ер ер о, ніби полегшило це роботу. Але ми е, застерігаємо, що не було контролю за використанням, е, за виконанням цього закону, і податкова ще не перевіряла цих підприємців. Тобто ми не знаємо ще, от як би сказати, такого фідбек, коли прийде вже до нас податкова, коли вже нас почне перевіряти, і що вона, що вона буде звертати увагу, і які вона буде нам давати зауваження. Тому що зараз якби немає в нас відповідальності за ер ер о, нас ніхто за це не перевіряє, навіть ті, хто вже використовує.
Угу.
А коли вже в жовтні піде ця масова перевірка, контроль і почнуть звіряти, а який ви дали чек, а чи у вас все відповідає в цьому чеку. І тоді, я думаю, у нас буде набагато більше і проблем, і звернень, і люди, і підприємці дійсно зрозуміють, що таке ер ер о, особливо коли за дрібні, нібито дрібна помилка буде призводити до якогось штрафу і відповідальності.
Мгм. Пані Людмило, ну і ще хочу запитати вас, от з'явилася така інформація, що голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев заявив, що причиною замаху на заступника голови Де Пе Ес стали якісні зміни у податковій. Чи погоджуєтеся ви в цьому плані з Гетманцевим і як ви взагалі розцінюєте його і заяви, і його вчинки, його дії на посаді голови комітету?
Ну, про які саме якісні зміни, якби він точніше написав, можна було про це <laughs> точніше і проговорити, що саме він має на увазі якісні зміни.
Угу.
Ми не помітили змін, якісних змін, навпаки, в підприємців і та й у всіх громадян, мабуть, відпадає бажання сплачувати податки, дивлячись на такі корупційні скандали. Ну, це дуже добре, що під, що працюють журналісти, це викривають. Наприклад, остання новина, яка мені, яка мене вразила, це Бюро економічної безпеки залишилося без грошей. Тобто вони все проїли, всі, весь свій бюджет річний проїли і нуль гривень принесли в бюджет. АРМА, якщо ви знаєте, є така структура, яка займається арештованими активами, на сьогоднішній день нуль принесла в бюджет. На такому фоні, ви знаєте, коли до нас звертаються військові і просять, дайте нам, ну, допоможіть нам, нам треба от сюди зібрати, нам тут треба зібрати. Наших підприємців діти воюють, і ми зараз збираємо тим нашим, можна сказати, синам, збираємо на автомобіль для, для евакуації поранених. Тобто на такому фоні немає бажання ні сплачувати податки, ні, і, не, і ти навіть не знаєш, як іти до цих підприємців і казати, давайте ми будемо реєструватися і всі в біло працювати, те, що вони нас закликають. Ну, це має бути подвійна командна гра і держави, і, і платника податку. Коли платник податку буде бачити, що гроші йдуть так, як треба, коли платник податку буде бачити прозорість витрачання цих коштів, то це буде зовсім інша ситуація, і нікого не треба буде переконувати, що він мусить платити податок. Він буде це свідомо робити, так як зараз свідомо ми допомагаємо нашим воїнам. Щодо замаху, ми, це ж заступник податковий, він був помічником Гетьманцева, тому я думаю, що це реакція на діяльність самого Гетьманцева і, можливо, у Гетьманцева і є якісь покращення, ми цього не побачили.
Що ж, щиро дякую вам, пані Людмило, за цю інформацію, за ці коментарі, за вашу активну позицію. Голова громадської організації «Мікробізнес Волині» Людмила Патіюк була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. І, зокрема, спілкувалися про ребрендинг їхньої організації. Тепер це «Мікробізнес Волині», а також про те, чи вже відчули наші волинські ФОПи наслідки повернення до воєнної податкової системи і до чого вже готуються підприємці напередодні першого жовтня, коли доведеться використовувати ер ер о. На все добре, пані Людмило, тримаємось.
Дякую, до зустрічі.
Дякую.